Ігор Петрович, сьогодні в Києві Данський інститут політичних партій і демократії проводить конференцію щодо майбутнього політичних партій. В цьому зв'язку хотіла з вами запитати, на якій фундаментальній основі має в майбутньому розвиватися інституційна складова політичних партій?
Політичні партії – це дуже важлива складова державного устрою при демократії. Це при автократії може бути одна партія чи олігархічна кланова система вертикальна, інтегрована, де партії відіграють просто штучні процесуальні якісь дії для того, щоб називатися не диктатурою чи не автократією. Якщо ми збираємося будувати демократію, ми повинні зрозуміти, що ми це не робимо вперше в світі. Історія людства знає приклади будівництва демократії і знає закони і їх будівництва, і їх існування. Без партій неможливо управляти державою при демократії, якщо не є одна з партій, сповідуючи демократію, сповідуючи верховенство права, сповідуючи закони демократії при владі, виконавчій владі, яка має кадрові ресурси, фінансові, всі ресурси, силові. Друга партія, мінімум одна, сповідуючи демократію, сповідуючи верховенство права, повинна знаходитись в опозиції і контролювати дії виконавчої гілки влади. Це один з принципів, один з законів демократії. І таких партій історія людства говорить, систему державоутворюючих повинно бути мінімум дві. Ну, закон єдності і боротьби протилежності. Єдність – це демократична держава, а їх дві протилежності, які відрізняються. Одна консервативним поглядом на будівництво демократії і будівництво життя всередині демократії, а інша ліберальним. Консерватори. Консерватори сповідують те, що треба, перш за все, в цьому світі дивитися на досвід минулих поколінь, на сталі історичні традиції, на те, щоб крок-крок просуватися вперед, беручи, черпаючи свій досвід із минулого конкретної нації, конкретного народу, з конкретними сусідами, в конкретному місті, з конкретними ресурсами. Ліберали. Ліберали кажуть, ну послухайте, світ має дуже гарні приклади в інших країнах світу, давайте візьмемо щось краще звідтіля.
Але вони є двома частинами одного цілого. Це ціле говорить, по-перше, в країні повинно бути мінімум половини середнього класу. Середній клас – це малі і середні власники. Це люди, які мають виплачене житло, виплачене авто, не мають заборгованості в банках. Це люди, які отримують таку платню, яка дає їм гідне життя з певними заощадженнями, які дають можливість їм пам'ятати, що особиста гідність, особисті свободи, повага до прав людини стоїть на першому місці, ніж, припустимо, як прожити мені до зарплати, і, борони Боже, я буду сперечатись і щось говорити, бо я можу втратити роботу і втратити засоби для життя своєї родини. Так от, середній клас, до якого повинні входити не тільки малі, дрібні власники, середній, малий бізнес, але це військовослужбовці, службовці, це перш за все лікарі, вчителі, інтелігенція, творча, наукова інтелігенція, висококваліфіковані робітники і пенсіонери. Це все ви можете бачити в сталих демократіях. Так от, цього середнього класу повинно бути мінімум п'ятдесят відсотків в країні. А для того, щоб мінімум п'ятдесят відсотків, уряд повинен проводити не деіндустріалізацію, а навпаки індустріалізацію. Уряд повинен проводити відповідну податкову політику, щоб не знищувати малий і середній бізнес, щоб інвестувати в науку, культуру, освіту, бо тільки це є двигуном економіки. Другим законом демократії є верховенство абсолютне права. Всі повинні бути перед законом, абсолютно всі громадяни одинакові. Це фактично є до певної міри диктатура законів і права в країні, де, до речі, закони повинні бути більш жорстокі до можновладців. По мірі того, як ти по вертикалі піднімаєшся, порушення тобою найбільш жорстоко повинно каратися. Тільки так можна побороти корупцію. На кінець, всі гілки влади повинні бути розділені. Виконавча, законодавча і судова повинні бути відокремлені. Не може бути випадка, коли виконавча гілка влади, а в неї є найбільші ресурси під час перебування при владі. Кадрові, фінансові, силові, правоохоронні. Не може бути, щоб ця гілка влади непрозоро спробувала взяти повний контроль над законодавчою гілкою влади і над судовою. Це повинно бути самий великий державний злочин проти демократії, проти Конституції, основ демократії. Повертаємося к партіям.
Отже, системоутворюючих партій повинно бути дві основних. Це не значить, що не можуть існувати інші партії. Припустимо, партія зелених, які вважають, що екологія і е, екологічне життя, захист його на першому місці. Припустимо, трудова партія. Вона підтримує е, людей, які працюють. Але ж ці партії, вони повинні гуртуватися е, до одної чи іншої системоутворюючої партії, і вони можуть бути тільки як доповненням, але як основним. Тому що не можна вичленяти елементи від цілого. В системному аналізі є теж закон. Ціле завжди більше, ніж його складові частини. Екологія – це дуже гарно. Праця – це дуже гарно. Але ми творимо державу. Якщо це демократія, то потрібно все в цілому, в системі. А цю систему повинні будувати ті партії, які мають на меті будівництво демократії. І у них повинно бути записано, припустимо, консервативно-демократична партія чи е, ліберально-демократична партія. Е, це два гіганта. На сьогоднішній день в Україні ми маємо біля трьохсот партій, але ми не маємо фактично ідеологічних партій. Я, припустимо, вважаю, що ми повинні внести зміни в законодавство і визначити, що якщо в партії нема записано в її програмі, в статуті будівництво демократії, що відповідає прямій нормі Конституції, ця партія не права, не має права на існування в нашій країні. Ми ще навіть не збудували демократію, ми навіть ще не приступали до її будівництва. Якщо цього нема в програмі, як вимагати виконання цієї програми від партії, яка, припустимо, прийде під дуже гарними гаслами? Можна назвати дуже гарні гасла, популістські, але, приходячи до влади, як можна проконтролювати виконання цієї партії обіцянки будувати демократію, якщо ми не знаємо законів демократії і параметрам, по яких провіряти? Припустимо, душиться малий і середній бізнес – це ж антиконституційна діяльність. Вона підриває соціальні основи демократії. Припустимо, проводиться деіндустріалізація – це антиконституційна діяльність. Вона підриває також існування середнього класу в країні. Фінансування партій. Ну, безумовно, на початковому етапі, особливо коли ми вже маємо олігархічну кланову систему, колосальні ресурси в руках небагатьох, це повинна бути підтримка держави. Але ж є гарні приклади, далеко ходити не потрібно. Поляки якось це застосовували. Зробимо от той бюджет, який зараз є для фінансування, а зараз тільки парламентські партії собі його забрали, Порушення Конституції, порушення закону, яким йшли на вибори в Верховну Раду, припустимо, наша партія, вона отримала бюджетне фінансування по діючому на час виборів закону. Але парламенту нічого страшного не стало, вони собі взяли, поміняли законодавство, що порушили і Конституцію, і римське право, що не можна закони в зворотньому погіршувати по відношенню вже досягнутого рівня. Зараз, очевидно, цей бюджет, який збирається, це ж з податків, його просто треба зробити так, щоб кожна людина, яка платить тим, ну, піввідсотка, там, я не знаю, сто своїх гривень віддає, щоб вона могла можливість, а при зараз цифровізація, яка в нас є, це елементарно робити. Вона сама повинна визначати партію, яка вона хоче фінансувати. Припустимо, от у нас є півтора мільйона наших прихильників, які голосували за нас. Ну, безумовно, якщо б вони проголосували на ще й там десятью-двадцятью гривнами, це досить для партійної діяльності. А це не сотні мільйонів, які отримують парламентські зараз партії без фактично мети будівництва демократії, без ідеології. Я вважаю, що дискусія була гарна. Добре, що наші данські друзі на це звертають уваги, тому що зараз головне перемогти ворога. У мене нема сумніву, ми його переможемо. Але буде дуже важливий етап боротьби з ворогом всередині нашої країни. Я умовно кажу ворога. Це ті, хто не розуміють, що Україна може стати великою державою, відновити свою економіку, потужну армію, яка більше нікому не дозволить напасти на Україну, тільки якщо ми відновимо політичну систему. Якщо наша політична система насправді запрацює для будівництва саме демократії, бо для українців іншого шляху нема.